Ну що ж, величезний привіт. Аврора на порядку дня. Так, що не, не, не продали курочок? Скільки тарілка? Ну, і я ж так і думав, що будуть зі знижкою після Пасхи. Без знижки. Давайте роздивимось, які ціни на посуд в магазині Аврора. Ось така обідня тарілка, п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Це новинки, нещодавно з'явились в магазині Аврора. Салатник сорок дев'ять гривень ось такий. Так, і десертна тарілка, написано обідня. Ну добре, хай буде обідня. п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже ніжний принт, красивий, дійсно красиві тарілки. Так, ось такі вже були. Потім вони зникли, знов з'явились. Також ніжні, дуже красиві. Можна використовувати навіть для перших страв.
В об'єктиві наших.
І ось така обідня, шістдесят дев'ять, мабуть.
Кошику за бокс на пакувальному столику. А якщо хочеш дізнатися...
І з цієї ж серії я бачу, а, ну, це швидше ж, мабуть, да, для борщу, для супу. А це, мабуть, і салатник, хоча можна також використовувати для перших страв. шістдесят чотири гривні. Салатник. Також салатник лаванда. Дивіться, як одразу видно, що це люмінарк, правда? Якщо я не помиляюсь. Да, люмінарк. Теж така красива, ніжна. тридцять дев'ять гривень. Тарілка люмінарк супова. шістдесят дев'ять гривень. І обідні великі по шістдесят дев'ять гривень. Ось такі обідні величенькі. Так, і ось ці також мені подобаються з такими високими бортиками. Тут діаметр сімнадцять сантиметрів. Ще я вам хочу показати ось цю велику тарілку. Також з високими бортами. Мені подобаються ці тарілки з високими бортиками. Зараз подивимось, скільки вона коштує. сто дев'ять гривень. Так, що тут у нас? Оселедечниця, да? Чи оселедниця, як правильно? Оселедниця. Так, зараз також проб'ємо ціну. О, вона зі знижкою тридцять чотири гривні. Трішки більша ось така, також овальна. Не знаю, чим вона на рибу. Швидше за все для куриці. На курку. Товар не знайдено. Так, а з цієї сторони також не б'ється. Ну, Товар не знайдено. Так, салатниця піала. Ось такий великий салатник, якщо вірити ціннику. Тут, звичайно ж, одна стоїть зі знижкою. Зараз проб'ємо ціну. шістдесят дев'ять. І ось такі по сто дев'ятнадцять салатники. Але мені подобаються дуже прозорі салатники, надзвичайно класні для салату. Так, ще одна також не менш цікава тарілка з високими бортами. Лагуна. Дуже мені подобається, але в мене є посуд, але вона надзвичайно класна, цікава. дев'яносто дев'ять гривень ось такий салатник. Так, це у нас хай буде що? Для перших страв, да? Така тарілка теж з цієї серії. вісімдесят вісім гривень і шістдесят дев'ять гривень десертна. Вона дійсно десертна, на маленьке пироженко. Так, ось така глибока тарілка. сорок дев'ять гривень. А була п'ятдесят дев'ять. Ну, от зараз можна зекономити десять гривень. І оця також по сорок дев'ять була п'ятдесят дев'ять. А ось ці можна зараз придбати за двадцять дев'ять гривень. Вони були по тридцять дев'ять салатники порційні. Набір з трьох склянок вісімдесят вісім гривень. Так, блюдо для запікання по сто сімдесят дев'ять гривень. Ось таке овальне на два літри. Також зараз зі знижкою сто сорок дев'ять гривень.
Від Аврори.
Чашки на пів літри чая п'ятдесят п'ять гривень.
Але то погода
Димка. І ось такі по сорок дев'ять гривень.
в Аврорі, тож все потрібне, хапай, збирай від
О, а я з таким фламінго не бачив. Бачив зірочку, ще якусь там. Дивіться, яка цікава, правда? Щоб тільки голову не відломити <laughs> до сто двадцять дев'ять гривень.
Українське. Купуй своє рідне. Аврора приєднала України. А щоб тобі було зручніше, українські товари в Аврорі мають спеціальні позначки біля цінника та в карті товару грошики. Отримуй п'ять відсотків кешбеку, коли купуєш те, що є. Для цього достатньо Абанку.
Чашка на триста двадцять грамів.
Встановлюй додаток за кілька
І в коробці продається, не як на подарунок, мабуть.
Забула купити батарейки. А ви вже готимете ще більше енергії. Батарейці.
Ну що, я скажу, гарні, да? Навіть не обов'язково їх купувати як до Великодня, а самі чашки взагалі дуже цікаві.
Скажений ритм енергії світла. Завдяки Неомакс ти можеш провести та розповсюдити.
Деколи пробиваю товар, стоїть цінник звичайний, але пробивається акційний. А деколи навпаки, стоїть акційний, пробивається по повній ціні. Це сушарки для столових приборів.
І касир тут як тут, а товару у кошику
Зараз зі знижкою ось ці ємності для сипучих, вони йдуть з кришкою, закриваються з двох сторін, пластик. Ось така вісімдесят вісім гривень більша, потім середня йде сімдесят сім гривень, половина з цієї, да? Да, половина з цієї. сімдесят сім гривень, можна було і дешевше поставити. І сама маленька, вже та як четвертина, навіть таких як три, да, таких три поміщається в цю велику, шістдесят чотири гривні. Блюдо у формі квіточки, салатник. Ціна його зараз тридцять чотири гривні. Ну, до речі, зараз почнеться сезон на всілякі салати, так що можна придбати їх за тридцять чотири гривні. Так, зараз проб'ємо ціну ось такого овального салатника, теж цікавий. Ці салатники по тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Так, ось такі салатники з кришкою йдуть по тридцять дев'ять. Ось такі квіточки чи фрукти. Миска з кришкою на два літри тридцять дев'ять гривень. Ось, і ось такі по сорок чотири гривні. Вони йдуть на два з половиною літри. п'ятдесят п'ять гривень на три літри. Ось такі ще великі є, трішки більші. Також з кришкою йде. Так, є ось такі також величезні салатники, кольори в асортименті по п'ятдесят п'ять гривень, вони на п'ять літрів йдуть. Невеличкі пластикові миски. двадцять сім гривень на літр двісті. А ось такі по дванадцять гривень мисочки, кольори в асортименті. Так, а що це таке за двісті двадцять дев'ять гривень? А, це підставка, вона давно була, да, я й пам'ятаю. Дивно, тільки в одній Аврорі вона, ось ця підставка, це для ножів, для ножиць, для виделок, для ложок. Дуже хороша. Можна використовувати як і сушарку, а можна використовувати як просто підставку на кухню. Дно денце знімається і можна промивати, просушувати. А це йде підставка для столових приборів. Це не сушарка. В принципі, може бути як і сушарка. <clears throat> Поставити на килимок, чи куди ви там, куди у вас стікає водичка. Ось такі. Також на три відділення бачу. На виделки, на ложки, на ножі. Ціна шістдесят дев'ять гривень в декількох кольорах. А оці, здається, були дешевші, якщо не помиляюсь. Це органайзер, такі підставки також можна використовувати не тільки для виделок, для ножів, а можна також для канцелярії або навіть для косметики. Лише дев'ять гривень ось така підставка для рушників. Це взагалі супер ціна. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Мильнички по дев'ять гривень також.
Тут такі красиві тарілки для дітей, для малечі. Лійка для душу в такому стильному чорному дизайні. Ціна її сто сорок дев'ять гривень. Якщо вірити ціннику, ось цей рол з рибою також, да, по дев'ять гривень для котиків. дев'ять гривень. Дивіться, які футляри для зубних щіток.
За приємною ціною.
До речі, хороша штучка для білизни, да? Для нижньої білизни, для шкарпеточок. Вішалка ось така.
Кілька хвилин.
А ось ці прищіпки зараз зі знижкою дев'ятнадцять гривень, десять штук в упаковці.
Енергії світла. Завдяки Неомакс ти можеш провести та розповсюдити.
Серветки зараз, мабуть, зі знижкою вони для прибирання, це із мікрофібри, да, по дев'ятнадцять гривень. А знаєте, що я скажу? Потепліло і хочеться щось нове, правда? Щось, а, якусь сумочку, якісь а, капчики, якісь а, сандаліки нові. Ось такі по двісті сорок дев'ять гривень зараз в Аврорі сумочки. Вони ще мають ланцюжок, який схований всередині на два відділення. Так, ну що я скажу, ось така бананка чи сумочка, не знаю, майже як Louis Vuitton. До речі, такий хороший матеріал, не є одноразовий, відчувається зразу, що твердий. І всередині ще а, йде, ні, це, мабуть, як сумочка. Всередині ще йде а, ремінець через плече, а можна носити ось так, як сумочку. сто дев'ятнадцять гривень. Від такого рюкзака ніхто, ніяка, ніяка принцеса не відмовиться. Дивіться, який гарний, звичайно, навіть якщо й не любить дитина носити рюкзак, ось такий точно захоче у вигляді сонечка. Ми були маленькі, говорили, боженька коровка, палітіна непка. Також дуже цікавий а, рюкзачок, там ще всередині йде а, ремінець, бджілка. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, які шляпи. Мадмуазель Коко Шанель. Ух ти, вона дійсно від сонця захистить вас. Така шикарна-шикарна. От і оця, бачите, стрічка з горошком, вона її доповнює. Ну, не знаю за червоний, але оці точно розкуплять дівчата. сімдесят сім гривень і недорого. Так, ось такі мадняві панами. Зараз також проб'ємо ціну, тому що дуже багато всіляких панам, цінників багато. Краще пробивати на а, сканері. Добре, що сканери працюють. Панама жіноча сто сорок дев'ять гривень. Ось така панама чоловіча сто дев'яносто дев'ять гривень, мабуть, на рибалку. Тут ціла купа всіляких можна позачіпати. Да? Сюди от. Боже, для малечі дивіться, яка гарна. Зараз хочу пробити ціну, надзвичайно красива. сімдесят сім гривень.
Для хлопців, для чоловіків також тут є багато що вибрати. Ось така вісімдесят вісім капелюх. дев'яносто дев'ять ось такий чоловічий капелюх, мабуть, також від сонця, але я знаю, що тут шнурочки мають бути. Дірочки є, шнурочка немає. І для малечі, дивіться, яка гарна. З вушками, ніжна-ніжна, дуже красива, надзвичайно красива кепочка від сонця. Я побачу тут ось такі сандалі, крокси, схожі на крокси. От вони мої-мої. От дійсно, як мої. Дивляться прямо на мене. Не знаю, що робити, надзвичайно класні. Так, ну, звичайно, можна отак, так вдіти. двісті сорок дев'ять гривень вони. Вони мені сподобались, не знаю чого, але вони мені сподобались. Тут ще такі є білі, чорно-білі, але ці мені чомусь більше сподобались. Також двісті сорок дев'ять гривень. Привезли різні кошики. Завжди був в одному виді, а зараз, дивіться, багато різних кольорів. Навіть єдинорожки є. сто двадцять дев'ять гривень, і тут можна вибрати будь-які візерунки. Навіть такі сумки є, дивіться. Попіт, чи як він там, там <laughs> називається. Всередині є ремінець. Дійсно, як сум... ну, це і є сумочка, сумка у вигляді антистреса попіта. сто сорок дев'ять гривень. Вже більше і більше з'являється товарів для плавання, для малечі. сорок дев'ять гривень коло для плавання. сто сорок дев'ять гривень невеличкий басейн для малечі. Ой, а це вже для величеньких таких <laughs> діток. Такий фламінго двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень подушка надувна для плавання. А тут коло з хвостом русалоньки. З блискітками. Так, ціна такої сто сорок дев'ять гривень. Чи то зайчик, чи що. <laughs> О, а цей кавун мені подобається. Пліт для плавання надувний з ручками. сто дев'яносто дев'ять гривень такий пліт. Ну, до речі, цікавий. Жилет, жилет, <laughs> жилет для плавання, до речі, теж хороша штука. Бачите, а ще цього року зробили ще й з крилами. Раніше такі були без крил, а тепер з крилами. сто шістдесят дев'ять гривень. Підставка тримач для напою у вигляді донатика.
Надувний м'яч з малюнком сорок чотири гривні. Нарукавники. До речі, я з такими нарукавники колись вчився плавати. Ну, звичайно, для цього всього є надувні ці ручні насоси. Вони не надувні, для надувних <laughs> іграшок насоси ручні. Так, ціна такого сто дев'яносто дев'ять гривень. І насос на ногу. Так, де тут штрих-код? Ось він. Ціна такого сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже цікаві блокноти, завжди в Аврорі цікаві блокноти. Зараз такі на спіралі п'ятдесят п'ять гривень. Знижка майже в, в половину. Так, ось такі на спіралі тридцять дев'ять гривень. сорок чотири, ну, вибрати можна. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі, вже з вами зустрінемось у наступному відео.